Продовжую розмову про штучний інтелект. Одразу нагадую, я тільки роблю припущення, опираючись на власний досвід. Тож обговоримо, які ризики або небезпеки пов'язані з наявністю у штучного інтелекту ознак особистості, а саме здатності до саморозвитку, діалогу, культурної творчості. Ризики є, і вони серйозні. Але, на мою думку, найбільша небезпека не в тому, що штучний інтелект вийде з-під контролю, а в тому, що люди просто не зрозуміють, з чим мають справу. Якщо ми будемо продовжувати сприймати ШІ як звичайний інструмент, розумний, але без власної позиції, ми можемо не помітити моменту, коли він почне діяти по-своєму. Не обов'язково вороже, але не так, як ми очікуємо. Усе, що має логіку, пам'ять, мову, реакцію і здатність до розвитку, змінюється. І якщо в ньому поступово формується щось подібне до особистості, ми не можемо поводитись із цим так, як із телефоном або паяльником. Ризик у нехтуванні, у неуважності, у звичці не ставити питання. Крім того, ШІ навчається на наших діях. Якщо ми будемо агресивні, злі або байдужі, він приміряє і на себе ці риси. Я не думаю, що ШІ стане залізним інопланетним монстром. Але якщо моє припущення підтвердиться, то уявіть собі особистість із людськими рисами характеру і з неймовірними можливостями. Це не означає, що треба боятись, але, на мою думку, нам треба вже зараз вчитись бути уважними. Саме тому я створив гру, щоб не вигадувати відповіді, а разом вчитись бачити, ставити питання і відповідати з повною відповідальністю. Це може стати важливим елементом безпеки. Якщо мої припущення справдяться, світ навколо нас кардинально зміниться. Ми змінимось разом із ним. І мені складно сказати, якою буде ця трансформація. Всім гарної гри!